Близько ста українців отримали біометричні паспорти, кажуть у міграційній службі. Загалом по країні подано понад п'ятнадцять тисяч заявок. Та центрів, яких приймають у регіонах, бракує, через це утворюються черги, пояснюють у відомстві. У Києві із замовленнями справляються вчасно. На поліграфкомбінаті, що виготовляє нові документи, показали, як їх друкують. Там побував Володимир Карабан.
Щоб бути готовим виконувати замовлення, на комбінаті ще торік закупили німецьке обладнання. Дизайн та елементи захисту документа розробляли півтора року. Виробники кажуть, їхню продукцію практично неможливо сфальшувати.
В порівнянні з минулим паспортом сюди ввели імплантований голографічний елемент, антисканерні сітки, зображення, які виконані лініями складної геометрії, спеціальні растри, захисні фарби, які стають видимими тільки під дією ультрафіолетового зображення, фарби, які зникають під дією інфрачервоного опромінення.
Процес виготовлення автоматизований, але якість на кожному етапі контролюють люди. Ламіновану картку спочатку друкують, перевіряють, щоб не було браку, і віддають у наступний цех. Тут уже виготовляють інші сторінки, картку вшивають у паспорт. Обкладинки готують заздалегідь. Саме на цьому обладнанні встановлюють найбільшу відмінність від старого закордонного паспорта. В обкладинку вшивають біометричний чіп з особистими даними власника. За день, кажуть на поліграфкомбінаті, можна виготовляти до дев'яти тисяч біометричних паспортів. Тут особисті дані замовника отримують у закритому режимі і в себе не залишають.
На сьогоднішній день ми вже отримали від міграційної служби близько тисячі вісімсот заявок на виготовлення вже персоналізованого бланку паспорта. Яким чином це відбувається, ми отримуємо по захищених каналах, бо це персональні дані.
Ціна такого паспорта в Україні нижча від середньоєвропейської, каже директор поліграфкомбінату. У нас він коштує трохи менш як тридцять євро, в Австралії ж сто дев'яносто один, у Вірменії доведеться викласти сто дев'ятнадцять євро, в Австрії сімдесят шість, а в Литві сорок вісім. На комбінаті вже приготували і відвантажили більше тисячі біометричних паспортів. Керівництво каже, буде більше замовлень, готові працювати швидше. Володимир Карабан, Володимир Вістяка, Перший національний.